Добрий ранок. У мене сьогодні вихідний, і ми прийдемо, підживимо наші гераньки або по народному калачики. Підживлення я проводитиму отаким препаратом Мастер Агро. Я його вже тут розвела. Вже я готова до його використання. Тиждень тому я його обрізала. Дивіться, який стан. Вже повністю попускали сплячі брунечки. Ну, а тут і були. Тут я трішки поприщіпувала центри, вони не наскільки відросли, щоб знову прищіпувати. Оце пройшов тиждень. На цьому добре видно. На це гарно видно. Сплячі бруньки добре попрокидалися. Ну, тут зелена маса трішки була. Ну, бачите, зелений пагінчик і на ньому також попрокидалися. Зараз підільємо мастером, вже можна стимулювати розвиток зеленої маси. Гарного дня! Сьогодні буде багато відео. Сьогодні я вдома буду займатися зйомками. Ще розповім вам про плани на зйомки на сьогодні. Є бажання посіяти горох. Сьогодні субота, 1 лютого. Якщо зможу влізти в грядочку, там, де я це планую зробити, буду сіяти. Бо в другій половині дня ми хочемо з'їздити на дачу, привезти ґрунт для посіву розсади. А сьогодні треба посіяти ранню капусточку. Так що всіх запрошую. Будемо сьогодні гуртом сіяти капусту в парничку. Все розповім, покажу, там є певні нюанси для того, щоб все вийшло добре. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, буде багато цікавого.